Всім привіт! Сьогодні охренеть, яке класне відео. Чесно кажучи, прямо зараз мені боляче, я обпікаюсь, тому що я тільки що тестував ці камери на перегрів. Сьогодні порівнюємо DJI Osmo Action 4 та GoPro Hero 12 Black. Я знаю, яку з них я залишу собі. І чесно вам скажу, спочатку все було прям в одні ворота. Ну прям одна камера сильно вигравала. Але потім дещо змінилось. Тож, перед тим як ми підемо далі, давайте дружити. Якщо ви тут вперше, підпишіться, будь ласка, на цей канал, напишіть що-небудь гарне в коментарях та протисніть вподобайку. Ми тут стараємось для вас, сподіваюсь, вам це подобається. Так, огляд DJI Osmo Action 4 я вам вже робив. Це моя екшн камера, я її придбав і, чесно кажучи, я нею користуюсь. Вперше за багато-багато років ця камера замінила, знаєте що? Оце! Соньку. Тому що нарешті з'явилась камера, яка нормально пише і відео, і звук. Оце вона. А потім десь через місяць GoPro анонсували оновлення своєї фірмової камери, це вже 12-та генерація. І, ви знаєте, нема резону робити окреме відео про неї. Тому що вона майже така сама, як і рік назад. І ще рік назад. Ну, і ще рік назад. Давайте я коротко розповім, що ж тут нового. Корпус зроблений тепер наче з перероблених матеріалів, тобто такий в цяточку. Але при цьому не весь. Тобто центральна частинка як була чорною, так і залишилась. Мені здається, було б прикольно, якщо б змінили не тільки передню і задню частину, но і оцю клавішу, а весь корпус. Було б стильніше. З'явилась можливість під'єднати Bluetooth навушники чи гарнітуру для прослуховування чи запису аудіо. Поки що нормальних мікрофонів, проте я не знайшов. Якщо ви знаєте, обов'язково напишіть про це. Все, що знаю я, це модель ресівер і передавач. Як всі записують, в принципі, відео. Тобто петлічка під'єднана до передачу, все це приймається на ресівер, він зараз в камері, і під'єднується до камери. З'явилось кріплення для штативу. Це, напевно, найкраще оновлення, але, в принципі, цю площадку легко докупити. Причому є як стандартні, так і сторонні. GoPro тепер коштує трохи дешевше. Ціна. Офіційно вони зараз коштують майже однаково, а у нас цікавить ціна саме в Україні. Заходимо на наш улюблений є-каталог і бачимо, що DJI можна придбати до 20 тисяч гривень, а GoPro коштує більше, хоч і на пару тисяч, але все ж таки більше. Я для вас залишаю в описі порівняння цін і характеристик на ці камери. Переходьте і обов'язково відслідковуйте, як змінюються ціни. Тому що на є-каталозі це можна зробити, і ви зможете обрати для себе найкращу пропозицію стосовно однієї з цих камер. А яку саме ви оберете, пишіть в коментарях, ми ж йдемо далі. Ну і автономність в деяких режимах заявлена майже в 2 рази більше. Можна сказати, да ні, щось нове є, треба робити повноцінне відео.
Я б зробив би, але його є резон робити, коли є що показати. Це камера, і треба показувати, як вона знімає відео і записує звук. А це все не змінилось зовсім. Тому все, що оновилось, я вам сказав, на цьому можна було б закінчувати відео. Тому давайте порівнювати їх і розбиратись, яка з них краще. Перше, корпус. Компактніший він у DJI. І, чесно кажучи, краще по якості. Це суто мої відчуття, але отут є якісь зазоринки, ти за щось постійно чіпляєшся, наче деталік більше. Ну, от якесь воно не таке, щось десь стерчить, не прилягає. В DJI все зібрано, ну, якби просто класно. Ідемо далі. Кріплення. Ну тут без варіантів. DJI набагато краще. Так, у GoPro додали кріплення для штативу, але це екшн камера, ви ж самі завжди кажете, хто вішає екшн камеру на штатив. А тут у нас магнітний бистроз'єм. І це означає, що ви можете її швидко перевішувати, наприклад, з груди на шолом чи в різні місця на автомобілі, якщо ви там щось знімаєте. Це набагато зручніше, ніж оці вусики, які доступні з першого покоління, і тобі треба відкрутити, зняти і прикрутити. Це просто в десятки разів довше, ніж зробити це з магнітиками. Причому, ладно, вони були б якимись ненадійними. Ні, кріпиться все офігенно. Тут просто розумієте, от їдеш ти на велосипеді, налаштував, наприклад, кут огляду з грудей. І для того, щоб подивитись, що ти знімаєш з GoPro, тобі треба чи підключати смартфон, і це доволі геморно насправді, чи зняти просто камеру і подивитись. Так от з GoPro це не просто. А з DJI ти дійсно просто вищелкнув, подивився і такий, класно все. Пристібнув назад, не збиваючи кут огляду, і продовжуєш знімати. Далі давайте поговоримо про підключення звуку. І начебто GoPro повинна виграти, тому що з'явилась можливість під'єднати якісь записувачі звуку по Bluetooth. Це класно, я цього дуже сильно чекав, так як у DJI є DJI Mic, і це було б дуже логічно зробити можливість під'єднувати петлі напряму до камери. Але, як і раніше, треба відкрити дверку, під'єднати ресівер і так далі. Начебто все в один крок, а в GoPro можна робити навіть без під'єднання додаткових якихось штук. Проте, як я сказав, є проблема. Таких мікрофонів я не знайшов. Якщо записувати аудіо з AirPods, то якість буде поганою. Так, є ще й дублювання аудіо, тобто ви можете записувати одразу дві доріжки і на вбудовані мікрофони, їх тут три, і на AirPods, наприклад, чи будь-які інші навушники, але якість все одно буде поганою. Якщо б був якийсь мікрофон, який можна просто по Bluetooth під'єднати, то це було б круто.
Отак можна записувати відео, використовуючи AirPods, і звук буде писатись як на вбудовані мікрофони, так і на AirPods. Далі на монтажі ви зможете комбінувати ці доріжки чи обирати, яка вам потрібна. Наприклад, якщо камера Знаходиться зовні, ви зможете брати звук з підключеної гарнітури.
Тут же ви можете в один крок без додаткових аксесуарів під'єднувати якісь інші мікрофони. І дротові, і бездротові, просто з базою. Тут так зробити не вийде, треба медіамод. Тож це мінус. І з цього мінусу переходимо до наступного пункту зі звуком – це якість запису на вбудовані мікрофони. І оце те, через що я обрав DJI як основну екшн-камеру. Справа в тому, що нарешті після Sony з'явилась екшн-камера, яка якісно записує звук. І вона навіть набагато краще, ніж Sony. Тому що для того, щоб Sony якісно записувала звук, вам потрібен вітрозахист. Без нього нічого не буде. Тут вітрозахисту у мене немає, але я навіть на велосипеді, на ходу і так, і сяк, і як завгодно писав звук вже неодноразово, і все було чудово.
Перший, можливо, кілометр я проїхав. І знаєте, яка думка у мене вже була? Льоха, не слухай зараз. Запропонувати Льохі помінятися.
Тобто вона прям прикольно порається з вітром без фізичного вітрозахисту. І сама якість звука доволі чиста, для якогось вложику прям підходить ідеально.
4К 50 кадрів в секунду, широкий кут, сонце прямо позаду мене. Можете зацінити, як динамічний діапазон працює. Сонце прямо позаду. Отак. Чи отак. Що у кого краще, звук, відео, пишіть в коментарях.
З іншої сторони у нас є GoPro. І це провал, друзі. Це прям провал максимальний саме для того, щоб знімати влоги. Бо якщо ви використовуєте її як екшн-камеру, це трохи не про те. Там звук не завжди важливий і можна, в принципі, використати і недостатньо якісно для інтершумів. Але якщо ви пишете влоги, тут ви не бачите, де мікрофон. Розумієте, ви як її не візьмете, ви щось доприкриєте. І наче вона інтелектуально розпізнає, що де закрито, і включає інший мікрофон. Але всі наші відео, які записані на GoPro на It's a Good Trip, вони з покурвленим звуком. Дуже сильно. Це дивитись дуже складно, інколи доводиться просто тітри додавати. Запарило. Навіть якщо нічого не прикрито і ви пишете ідеально звук, там на штативчик якомусь чи щось таке, то вона просто його пише дуже глухо. Якщо порівнювати напряму з DJI, то звук набагато гірший. Тож по цьому параметру DJI набагато випереджає GoPro.
Це звичайний широкий кут. Тестуємо запис звуку на обидві камери в 4К 50 кадрів на секунду. Так це виглядає. Можете зацінити динамічний діапазон, тому що тут зараз контраст сильний. Можливо, з цим GoPro, як і раніше, порається трохи краще.
Зараз ми підемо далі, але спочатку крута інтеграція від наших старих друзів компанії ASUS. У них є дуже прикольний ноутбук, який має купу фішек, і одна з основних – його екологічний дизайн. І тут це прямо не просто маркетинг, тут навіть у коробці ручка не пластикова, а з переробленого паперу. А деякі деталі пакування можна використовувати як стенд для ноутбука. Оце насправді прям круто, я коли побачив, здивувався. Сам ноутбук зроблений з магнієво-алюмінієвого сплаву, з постпромислових перероблених матеріалів. Але мені особисто найбільше сподобалась оця фішка.
1 на 1. Так, його товщина всього 1 см і вага 1 кг. І ZenBook S13 OLED – це найтонший 13-дюймовий ноутбук з OLED-дисплеєм. Але при цьому у ноутбука є два швидкісні порти Thunderbolt 4 у вигляді роз'ємів USB-C, які забезпечують швидке заряджання, можливість підключення зовнішніх дисплеїв 4К і передачу даних зі швидкістю до 40 Гбіт в секунду. Також ZenBook S13 OLED має повнорозмірний HDMI 2.1 та USB 3.2 Gen 2, а також аудіороз'єм 3,5 мм. Нагадую, при товщині в 1 см. А ще у нього є OLED-дисплей Asus Lumina з роздільною здатністю 2,8К, яскравістю до 550 ніт та кінематографічним кольорним охопленням 100% DCI-P3. Але і це ще не все. На борту найновіший процесор Intel Core i7 13-го покоління, а саме 1355U, 16 або 32 ГБ оперативки і до 1 ТБ SSD. Так, це ультрабук, але навіть пограти у щось нескладне тут точно вийде. Хоча як нескладне, RDR 2 можна на середніх в 30 кадрах грати, це прям норм. А для роботи цього заліза вистачить просто за очі. От така шикарна штука цей ASUS ZenBook S13 OLED з найновішим Intel Core i7 13-го покоління. До речі, у нас на кедрі вже був його огляд, тож можете сходити за посиланням в описі і подивитись його. Ідемо далі. Дисторсія і кут огляду. Раніше DJI була краще за цим параметром, а цього року вона так само, в принципі, краще, тому що кут огляду у неї в ультравайд більший, а дисторсії менше. Можете подивитись на оці приклади. Ви досі залишаєтесь як млинець сплюснутим, якщо ви знімаєте себе. У вас всі лінії курвляться капітально, а кут огляду по ширині менший.
Можете порівняти максимальний кут огляду на обидві камери, запис звуку і чи є дисторсія. Ну, вона, звісно, є, але можете порівняти її між двома камерами, бо те, що я бачу на екранчику, GoPro виглядає трохи заокруглено, я б так сказав.
Ну, це ніби спеціально зроблено, щоб було погано. Так, я мушу сказати, що якщо ви не обираєте супер там гіперв'ю, максимальний режим кут огляду на GoPro, то ситуація не така погана. Але при цьому тут ви можете знімати на повний кут, і все буде гаразд. Тут ні, треба його зменшувати. Але також додам, що для GoPro тепер доступна нова Max Lens. Ви просто знімаєте оцю штучку, вішаєте її. Вона вже другої версії, і в принципі вона тепер знімає ширше, ніж DJI. Це було б логічно, якщо б не було так сумно минулого року, коли перший оцей модуль знімав, навіть не дивлячись на те, що він спеціально зроблений для того, щоб було широко, Було все одно не так широко, як на DJI. Запис вночі. Справа в тому, що у DJI хоч максимальна роздільна здатність і 4K, але сенсор тут більше, фізично більше. І тому запис вночі реально краще, тому що ви просто більше всього бачите. Якщо ви статично поставите ці камери, я не знаю, хто і навіщо знімає на екшн камери вночі, але якщо таке знадобиться робити, все ж таки ми більше про влоги розповідаємо, то DJI підійде краще.
А оце зйомка ввечері на просто широкий кут. Теж зацініть якість, тому що на DJI набагато більший сенсор. Ну і звук, і все оце, це, звісно, цікаво.
Переходимо до інших речей. У DJI, як завжди, є такий собі комбо-комплект, і в ньому іде кейс з двома батарейками. Тобто в комплекті у вас буде три батарейки. Цей кейс може виконувати роль як павербенку, так і для того, щоб швидко заряджати акумулятори. Дуже швидко. Справа в тому, що у GoPro такого аксесуару нема. Фірмовий, він такий як одоробло і дуже довго заряджає ваші батарейки. І найголовніше для мене — це швидка зарядка. Вона є в DJI, і це означає, що за 18 хвилин ви отримаєте 80% заряду. Це просто неймовірно і це дуже допомагає, бо я знімаю дуже часто в велоподорожах, батарейка сідає, ти можеш швидко підключити і буквально за декілька хвилин продовжити знімати. До повної зарядки піде 50 хвилин. І це теж насправді круто, тому що до повної зарядки в GoPro іде 110 хвилин, і швидкої зарядки нема. Тобто ви підключаєте і по 1% воно капає, капає, капає. Це насправді капець як незручно. А особливо враховуючи те, що такого аксесуару, як оцей кейс від DJI, немає. До речі, в цьому кейсі є ще й місця для зберігання карток пам'яті microSD. Коротше, для довгих зйомок, як у мене, це прям те, що треба. Ідемо далі. На DJI і на GoPro є фронтальні дисплеї. Проте на GoPro він не сенсорний, а на DJI сенсорний. І ви можете робити все, що завгодно. Тобто це такий самий дисплей, як позаду. Ви можете всі налаштування, всі зміни, зберігати якісь швидкі налаштування робити через цей дисплей. Це дуже зручно, особливо коли камера вже закріплена і ви бачите тільки передній дисплей. Ви, звісно, можете її швидко зняти, тому що тут магнітне кріплення, але навіть цього робити не треба. Ви можете все зробити з фронтального дисплея. У GoPro її і зняти довго, і з цього дисплею ви нічого не налаштуєте. До речі, вже довго знімаю, а вона досі перегріта чомусь. Ідемо далі. У DJI є отака кнопочка Quick Settings. А у GoPro її нема. Тут просто у вас включення камери і переключення режимів. Що це таке? Насправді у GoPro ви можете додавати свої пресети в меню. Меню трохи змінилось, стало кращим, але якщо ви знаходитесь в відеорежимі, ви обираєте серед пресетів відео, якщо фото, серед пресетів фото і так далі. В DJI ви можете зберегти будь-які пресети. Наприклад, мені під рукою потрібен там от такий режим відео, от такий режим Time Warp і так далі. І за допомогою цієї кнопки у вас будуть ці режими завжди під рукою. Одна механічна клавіша. Включили, виключили, Почали записувати, закінчили, натиснули пару раз кнопочку, перемкнули інший режим і продовжуєте. От цього в GoPro капець не вистачає. Швидкість роботи DJI набагато вища, як і відзивчивість інтерфейсу. Але головне – це швидкість запуску. Кожен раз, коли я починаю знімати, я натискаю на двох камерах одночасно клавіші, і так вже виходить, що у футаджа DJI завжди є звук запуску GoPro. Вона реально запускається на секунду, а то й більше раніше, ніж GoPro. Це насправді дуже важливо. Побачили щось цікаво, натиснули, вона ж знімає. А з GoPro такого не відбувається. Але у GoPro також є плюси. Давайте про це не забувати. Перше, тут ви можете знімати відео до 5,3К. Чесно вам скажу, це просто циферки, і цей плюс, ну, такий собі, з натяжечкою. Чому? Тому що при порівнянні 4К на DJI і 5К на GoPro різниці в деталізації майже нема. Тут все ж таки більше сенсор, і у вас просто краща картинка. Тому в деталізації я б не сказав би, що GoPro виграє. А от 8 на 9 сенсор у GoPro – це реально класна штука. Чому? Тому що він майже квадратний. Ви можете знімати відео в такому форматі і потім вже на монтажі обирати, чи вертикальним його зробити, чи горизонтальним. Наприклад, я б завжди робив горизонтальним, але потім, якщо щось треба змонтувати для TikTok, у вас є така можливість. Це круто, таке я хотів би у DJI.
От зараз я на GoPro пишу відео в співвідношенні сторін 8 на 7, 5 і 3К. Можна писати в 25 кадрах на секунду. А DJI може писати тільки в 4К, і квадратного сенсора у неї немає.
І це начебто всі плюси GoPro. Можна сказати, що це гра в одні ворота, але ні. Тому що потім я почав тестувати перегрів. І це дивно, тому що я більше ні у кого не бачив таких результатів. Я тестував все в ultra-wide налаштуваннях в 4К 50 кадрів в секунду. І DJI вимкнулась через перегрів через 24 хвилини. Хоча і мала 80% батареї, на 6% більше, ніж у GoPro. А GoPro продовжила знімати і знімала ще 20 хвилин, тобто в сумі 44 хвилини. І вимкнулась на 46% заряду. Це круто. Проте тут можу сказати таку маленьку поправку, що все ж таки GoPro трохи більше, можливо, через це, і мені зручніше маленька камера. Але якщо ви берете камеру для того, щоб знімати настільки довгі кадри саме в теплому приміщенні, коли камери стоять на поверхні і ніяк не охолоджуються, то нахріна вам екшн камера? Візьміть щось інше. Навіть дорослі камери перегріваються. Я не виправдовую зараз DJI, вона тут гірше. І якщо вам такий кейс потрібен, в GoPro буде краще. У нас навіть були проблеми зі зйомками кедр-дир, ми купили ще одну таку камеру, і вона перегрівається. Тобто в спекотний день на зйомці зняти реально проблема.
Але для таких зйомок, якщо у вас дуже довгі стендапи, я рекомендував би використовувати смартфон. З ним все буде більш-менш норм. Ну, знову ж таки, з нашого досвіду. І головне – картинка. Мушу сказати, що DJI знімає реально круто, навіть в деяких режимах краще. Тут вже нема такої проблеми, як минулого разу, коли лінзу треба було чи докручувати, чи викручувати, щоб все було в різкості. Не, все гаразд. Але при цьому динамічний діапазон, при цьому все ж таки вся якість картинки і кольори трохи приємніші на GoPro. І якщо ви вже раніше знімали на GoPro, то, скоріш за все, вам є резон брати саме GoPro. Я вам скажу чесно, якщо б не така повільна швидкість зарядки у GoPro і не паршивий звук при будь-яких розкладах, я б навіть за всіх плюсів DJI обрав GoPro. Проте зараз, ну, не можу я просто цього зробити, тому що єдиний мінус для мене — це те, що вона перегрілась, а я ніколи в житті цього не бачив, тому що я максимум знімаю по 2-3 хвилини, це такі стендапчики, виїхав, щось записав, кинув її назад, вона охолонула, знову записав і так далі. При такому режимі вона навіть ніколи не нагрівається. А якщо ви знімаєте не прям в спеку, то вона і не встигне нагрітись, а при холоді вона живе прям офігенно круто і її неможливо вимкнути морозом. У GoPro такі проблеми були. Вона автономніша, вона має набагато кращий звук, і це для мене важливіше. Стабілізація у них приблизно однакова. Тобто сказати, що якась камера тут сильно краще, я не можу. Да і для мого формату прям ідеальна стабілізація не потрібна, тому що потрібен якийсь екшен, потрібно, щоб було відчуття, що є рух. Тому для себе я обираю DJI. Але якщо у вас вже була GoPro і вона вам подобалась, то продовжуйте користуватись нею. Це класна камера. Я не можу сказати, що це прямо провал. Але наскільки ж я сильно тепер чекаю 13-го покоління, тому що я думаю, вони не зможуть випустити ще один рік поспіль камеру з таким самим залізом, з тим процесором, з такою ж матрицею, з такою ж лінзою. Я думаю, що і дисплей вони зроблять сенсорним, і зроблять швидку зарядку, і, можливо, я б дуже хотів, щоб вони чи зі звуком попрацювали, чи зробили свій аксесуар, який буде по Bluetooth під'єднуватись напряму до камери. І тоді проблем не буде ніяких, і чесно вам скажу, тоді я віддам перевагу саме GoPro. Дякую за те, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно було вам корисним, сподобалось. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, про ваші коментарі. Не забувайте також підтримувати ЗСУ, це дуже важливо. Нагадаю, ми з першого дня вторгнення купуємо пікапи, і у нас є реквізити в описі до цього відео. Ми придбали разом з вами вже більше 70 пікапів, тож дякую вам за підтримку. І якщо ви хочете також і наш проект підтримати, то у нас є Patreon і спонсорство, а там ще є й додатковий контент. Всім дякую, пока!